Це, я думаю, красунчик любого виноградника. Я думаю, вже всі здогадалися, всі цю форму вже багато хто знає, багато в кого вона вже росте, але, можливо, в кого й нема. Так що це в нас динька. Як бачите, на даний час одна із самих таких яскравих на винограднику, і вона такою і залишиться саме яскравою. Ось така в нас динечка. Дивіться, які чудові гроночки, гроночки такі десь від шістсот-вісімсот грам до кілограма. Ягодка чудового розміру, розмір десь такий в неї від вісім-десять, можливо, деякі ягодки і до дванадцяти грамів. Тому ягідка середнього розміру, але врожайність і грона, і смакові якості, товарний вид, ну просто-просто шикарні. На даний час вона вже також повністю достигла, вже її можна будемо, не то що, а будемо її зрізати, тому що такий виноград, ну, дуже-дуже востребований на ринку, тому він ніколи не затримується, не встигаєш повісити з таким окрасом ось таку, таку динічку, просто вони, ну, розлітаються. Ось дивіться, тут, тут, на тій стороні, дивіться, які також чудові вже он, горобчики розпочинають куштувати, тому потрібно, потрібно її зрізати. Ось дивіться, які, яка в нас в цьому році динічка. Запилення в неї, як завжди, завжди просто-просто шикарне. Ну, кожен рік вона показує і тільки прибавля. З набором деревини, з розкачкою куща вона тільки добавля. Дивіться, який колір. Горобці вже розпочинають. Який колір чудовий. Просто, ну, мені, мені дуже подобається. У мене висаджено три кущі. В цьому році я ще кущик, ну, ви бачили на відео, коли ми, я висаджував однорічні саджанці, я вам говорив, що додав ще динічку. І, чесно скажу, подумаю, можливо, ще добавлю. Ця гібридна форма ніколи, я думаю, на ринку не затримається. З такою ягідкою, з таким терміном, дуже смачна, хороша ягідка, така тверда, м'ясиста, ну, не, не дуже така хрумка, хру, хру, хрусту в неї нема, але вона е, така мармеладна, желейна, плотненька ягідка, ну, шикарна. Вона, я ж говорю, з таким окрасом завжди її, ну, і, і дома хто не этот, замовляють, просто хто її не побачить, хто не покуштує, просто шикарна гібридна форма динька з своєю і, і зовнішнім видом, і смаковими якостями завжди на висоті. Як бачите, також вже визріває ось лоза, розпочинає в неї. Хорошо, хороша сила росту, хороша врожайність, з року в рік хороше запилення. Так що динька — це і окраса виноградника, і по смаку одна із таких чудових гібридних форм, і товарна, Ну, ринкова така гібридна форма, з якою можна працювати і з нею легко працювати, вона ніколи також не підведе. Так що в кого росте, то одні задоволення в колег виноградника від цієї гібридної форми. Ну, можете в кожного подивитись на каналі, всі нею задоволені. Я ніколи не бачив якихось негативних відгуків по цій гібридній формі. Вона, вона шикарна, вона смачна, вона товарна. Ну, це, це роботяга для, для базарю і для себе, і для душі. Таку гібридну форму, ну, вирощувати на своїй ділянці, я думаю, одне задоволення. Ну, ось динічка в цьому дві тисячі двадцять четвертому сезоні. Ось іще одна із гібридних форм, яка вже заплодоносила на моїй ділянці, це сонечко писанки Олега Михайловича. Ось дивіться, яка також чудова гібридна форма, дуже такий приємний жовтий колір, дуже високі смакові якості, ягідка така з мускатом, мускат просто шикарний, дуже смачна. Мені сподобались смакові якості. Один такий невеличкий нюанс в цьому році, ну, трішечки є невеличке горошіння, як бачите, ягідка і менша, і більша. І розмір ягодки. В неї ягідка десь середнього розміру, така вісім-десять грам. Можливо, це ще перше плодоношення, можливо, в цьому році таке запилення. Не знаю, в кого як веде є ця гібридна форма, будь ласка, прокоментуйте, щоб, щоб люди бачили і знали. Але я бачив чудові результати в других колег-виноградарів, так що гібридна форма сонечко, суцвіття дуже в неї здорові такі, суцвіття як у Велеса. Дивіться, яка грибніножка така ось також товста, переломів ніяких нема. Ну, ось тут є і трішечки і менші гронки, ось це перше плодоношення гібридної форми сонечко на прищепі. Так що дуже смачна, мускатний такий присмак в неї, смакові якості на висоті, дуже хороший такий ринковий колір, ну, ягідка прям жовта така, ну, хороша, хороша ягідка, ягідка м'ясисто-соковита, середнього розміру, хороші грони. Ну, ось, ось таке перше плодоношення, будемо слідкувати і вивчати цю гібридну форму далі. Ну, а ми йдемо далі. Сонечко Олега Михайловича. А ось ще одна гібридна форма е, писанки Олега Михайловича Ельвіра. Ну, це прививочка тут більш така слабкіша, тому тут такі невеличкі сигналочки. Але на даний час вона вже повністю достигла. Зараз перейдемо ще до одної. Це ось перше плодоношення Ельвіри на моїй ділянці. Я повторюсь, це прививочки, тому гронки поки що ще невеликі. Подивимося, що буде далі. Дивіться, які пагони не товсті. Можливо, на наступний рік уже ось пагінці такі покраще. Ну, що хочеться сказати за цю гібридну форму. Е, така хороший е, розмір ягідки.
десь в районі десять-дванадцять грамів. Ягідка така білого кольору, дуже приємного також товарного. Ягідка, ну, як кажуть, приємних товарних кондицій. Уже на даний час повністю вона також достигла, можна зрізати, але, повторюсь, гронки невеликі, перший врожай, тому ще слідкуємо, дуже багато, як ото кажуть, що за неї ще скажеш. Тому я вам показую, що є на моїй ділянці по першому плодоношенню, а на наступний рік, можливо, вже десь щось, щось буде, буде краще, вже будемо тоді якісь висновки робити. Ельвіра, писанки Олега Михайловича. Ну ось на тій стороні також іще дивіться, одна прищепа, сонечко, ось гронка, і дивіться, ось яка внизу тут дві грони на пагін, грони такі до кілограма, можливо, і більше. Ось сонечко. Ну, а не відходячи далеко, дивіться на даний час уже яка у нас Алінка. Також вона вже, вже я куштував, майже готова, тому я думаю, ще деяких три-п'ять днів і вона вже буде виборочно зрізати, щоб не навантажувати, щоб достигала лоза. Ягідка просто чудова, хороші, дивіться, які такі пальчикова ягодка, гронки є вже такі грам вісімсот, можливо і більше. Повторюсь, це також привита. В цьому році я посадив два кущика і, мабуть, мабуть, буду додавати ще один або два точно посажу, бо в мене тільки дві прививочки з нею, перейдемо ще до одної прививочки. Тому дуже цікава гібридна форма, така длинна, хороша ягідка, яка дуже, ну, на, на базарі вона не затримується, вона розходиться одна із перших. Колір такий приємно біло-жовтий. Ось на сонечку, ну тут я повторюсь, ми ось тільки недавно освітлили. А ось де, дивіться, було у нас сонечко попадало, дивіться, який приємний біло-жовтий такий окрас. Ось, ось цієї гібридної форми Алінка Олейнікова, шикарна гібридна форма. Я думаю, це, ну, також із білоягідних один із шедеврів, який затримується ще на наших виноградниках дуже-дуже довго. Ну і гармонійний смак, але тверда, тверда, м'ясиста така ягідка. Зараз я одну покуштую. Ягідка хрустить з під хрустом. Просто, ну, також те, що мені подобається, вона вже солодка, її вже можна зрізати. Вона одна із ранніх, товарних для ринку, те, що потрібно, пальчикових таких ягідок. Ну, шикарна гібридна форма, яка, я думаю, у неї велике майбутнє, вона ще затримається на, надовго на наших виноградниках. Її можна, я думаю, сміливо насаджувати що в промишлених, скажімо так, цілях, що, ну, як Така форма, ніколи її не буде багато. Алінка, ну зараз ще перейдемо до іншої прищепи. Ну а не відходячи далеко, дивіться на цей час, який вже ось тут молодий кущик, це третій рік, аватарчик уже, уже окрашується, дивіться. Аватар з Алінкою тут переплівся. Ось, ось такі результати показує аватар на третій, на третій рік. Ну, я думаю, по аватарчику ми ще розберемося. Я вам покажу дещо є цікавеньке по ньому. Ну, це буде хай невеличка інтрига. Тому, коли він вже буде повністю стиглий, я думаю, покажу. Багато говорять, що нема врожайності. Є врожайність з аватаром, з ним треба трішечки працювати і все буде, буде чудово. Ну, за, за таку форму, ну, є за що боротись. Кишмиш з такою ямочкою, з такими розмірами, тому з аватаром працюємо і, і буде все чудово. Ну, а ось Алінка. Зараз перейдемо ще до однієї прививочки. Ну, а ось іще одна прививочка Алінки. Дивіться, яка, яка чудова ягідка. Тут у нас е, прививка більш така сильніша, тому тут уже і ягодка в нас така більше, крупніше. А ну зараз, якщо доліземо, ось дивіться, і гронка вже, вже поцікавіше, і ягідка розмірів, ось дивіться, які в неї можуть бути, бути ягідки. Зараз я дві ягодки вирву, дивіться, які вже гроночка невеличка, які, а дивіться, яка також вже крупніша, наскільки ягідка може бути. Ну, я ж повторюсь, тут прививочка більш така вдала, більш лози в нас смачніші. Ось дивіться, які розміри ягодки. Ягодка просто з мизинець до п'яти сантиметрів, просто шикарна. Така тверда, тверда, хрумка, її навіть можна, от, от консистенція зламати, дивіться, м'ясиста така хрустка ягідка. І вже на даний час вона, вона достигла на тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, її можна вибірково вже зрізати. Тому гібридна форма Алінка, я думаю, заслуговує великої уваги. У неї велике майбутнє. Придивіться, будь ласка, до цієї гібридної форми. Вона ще себе проявить із набором деревини і насаджень. Я думаю, ви будете бачити, що гібридна форма, ну, дуже стрімко вірветься на всі виноградники і буде всіх радувати врожай. І, думаю, на базарах вона, ну, затримуватися не буде. Вона транспортабельна, ягідка тверда, вона дуже, дуже, ну, хорошо так Виглядає крупна. Ну, що ще потрібно, потрібно для, для такої перспективної гібридної форми? З раннім терміном, хорошим смаком і хорошо висить вона і на кущу, і врожайна. Тому колеги-виноградарі теж дуже задоволені, всі відзиваються дуже шикарно і всі її тільки розмножають і додають цю гібридну форму. Алінка. Ну, а ми йдемо далі. Ще один кущик е, подарка Несветая. Дивіться, яка шикарна, шикарна врожайність, які чудові, рівномірні такі всі гроночки, гроночки всі грам від шістсот до вісімсот до кілограма, деякі рівномірна ягідка, хороший смак. І це все вже повністю стигле, повністю вона готова, тому її будемо, будемо вже все зрізати, залишимо, можливо, декілька там гронок для дегустації. Дивіться, ця гронка така і за кілограм. На деяких пагонах, як бачите, ось і дві залишив. Але її також, щоб все було чудово, не перегрушати, залишати по одній гроні, і все буде, буде просто шикарно. Подарок Несветая. Це ще одна окраса виноградника, я думаю, також всі здогадались, це Басанти Бурдака Олександра Васильовича. Дивіться, який шикарний колір. Колір просто неперевершений і неперевершений смак. Ягідка дуже-дуже крупна. Ягідка така достигає окремі, і я в минулому році важив і до вісімнадцяти грам. Е, гронки такі трішечки рихлуваті, але вони з набором деревини вже, вже появляються. Ось дивіться, яка гроночка. Чудовий, просто шикарний окрас, який також не затримується на, на прилавках. Вона вже також повністю достигла, її можна виборочно вже зрізати і підрізати. Тому смакові якості просто на висоті. Одна із моїх улюблених гібридних форм з таким смаком. Ягода просто тверда, як, як камінюка, хрустка, ну, солодка, висить, не тріщить. Ну, шикарна гібридна форма. Я задоволений. Зараз перейдемо на ту сторону. Тому ця гібридна форма мені дуже подобається, дуже крупна, дуже смачна, товарна. Ну, запилення таке середнє в цьому році, будемо дивитися, що буде далі. Але як для себе, я рахую, це одна із, із моїх улюблених по смаку, тверда, хрустка, ну, те, те, що моє. І дуже чудовий колір. Так що вона як і для е, споживання для себе її вирощувати гібридну форму цю дуже з таким окрасом, з такою крупною, хорошою ягідкою. Ну, чудова, так і для великих масштабів можна її насаджувати, тому що вона дійсно, дійсно, ну, неперевершений в неї товарний вид. Гібридна форма Басанти. Ну, а ось одна із таких старих гібридних форм, яка залишиться надовго на моєму винограднику, це кишмиш кеша.
Дивіться, який чудовий, чудовий врожай, чудові грони, завжди він в нагрузочки, гронки такі від шістсот-вісімсот до кілограма. Ось і дві гронки на цьому пагоні, дві гронки на цьому, є одна. На даний час він повністю вже стиглий, будемо його повністю зрізати. Така для дітей одна із, ну, улюблених моїх гібридних форм. Вона смачна, хрустка, як, як сімечки її кидаєш, їси. І вона дуже-дуже рання, з кишмишних сортів. Да, не крупна дуже ягідка, ягідка така в розмірі десь, ну, три, два-три грами, але гронки чудові, завжди хороше запилення, хорошо висить, держить нагрузочку. Завжди-завжди врожаєм, така непроблемна, хороша сила роста куща. Ну, чудова, її зрізай, в ящичок ложи і, і все, і все. Просто, просто класно. Ось дивіться тут, які дві, дві чудові гронки на пагін. Тут ось яка гроночка, просто класна гібридна форма. Е, кишмиш для споживання і для продажів він також швидко уходить з прилавків. Ось такий кишмиш кеша. Зараз ще на ту сторону перейдемо на хвилиночку. Ось дивіться, яка нагрузка. Тут дві гронки на пагін, тут дві гронки на пагін, тут одна, тут дві грони, тут дві грони. Ну, я його також завжди ніколи не розгружаю, все, що зачепилося, він завжди все, все витягує. Ну, це ось такий роботяга, трудяга, стара гібридна форма, кишмиш кеша. І для дітей, і для базару чудово. Вона смачна, солодка-солодка, кишмиш кеша. Ну, ось іще одна гібридна форма Павловського. Ну, одна із вже таких провірених робочих лошадок, це пам'яті учителя. Вона вже також майже готова, в неї дуже хрустка така м'якіть, ягодка солодка, хороша. Це молоденький кущик, дивіться, ось такий вже е, врожайчик є невеликий. Уже на тій стороні, де менші гронки, я вже зрізав. Е, зараз перейдемо там на ту сторону, ще дві хороші гронки. Ось дивіться, яка чудова гронка, гронка така вже до кілограма. Ягодка в нього крупна, десь така від десяти-дванадцяти, окремі до чотирнадцяти грам. Гроздочки завжди такі рихлі, хороші, провітрюються. Е, тому мені дуже подобається ця гібридна форма. Вона вже, вон, знову птички вже працюють, вже її будемо ми вирізати потихеньку, тому хочеться показати. Дуже-дуже хороші смакові якості, тверда, хрустка, така солодка ягідка е, цієї гібридної форми, равномірні, завжди хороші гроночки, тому, ну, така гібридна форма роботяга, як і для себе, для сім'ї, так і для базаря. Уже вона в багатьох росте, провірена гібридна форма, смак гармонійний. Багато хто говорить і пише в каталогах, що там є мускат. Не знаю, можливо, якщо він там повиситься, гібридна форма якийсь недільку-дві перевиси, що вона може висіти, це, це її великий плюс, і якщо вона достигне, вона може Добре висить на кущі, він не тіряє своїх властивостей. Тому, можливо, десь там якісь нотки і з'являються невеличкого мускату, але я лічно не скажу, що вона мускатна. От Подарок Несветая, коли він мускатний, то дійсно він мускатний. А тут як, як нема мускату, то ну, я не відчуваю. А так дійсно достойна, хороша гібридна форма пам'яті учителя, яка в багатьох вже є, плодоносить. В кого нема, то я дуже рекомендую цю гібридну форму. Завжди вона врожайна, смачна, рання. І вже вона на тридцять перше липня, вже, можна сказати, в цьому році достигла. Одна із перших, тому можна вже її виборочно вирізати. Так що придивіться до цієї гібридної форми пам'яті учителя. Ще одна гібридна форма, яка з дуже раннім терміном достигання, це Атос. Уже дивіться, він на тридцять перше липня, вже, можна сказати, аж достиг, перестиг, чи як сказати, дуже ранній термін, хороше, дивіться, який колір, уже чорний, темний. Ягідка такого середнього розміру, розмір десь вісім-десять грам, окремі, можливо, трішки більше. Чим-то схожий на кодряночку, але набагато раніше. Кодрянка лише-лише починає фарбуватися, десь недільки на дві, Атос раніше кодрянки, можливо, навіть і більше. Уже е, тут частину зрізали, як бачите, залишилось небагато. Ось дивіться, які гронки. І по запиленню Атос, ну не знаю, на мою думку, навіть трішечки краще, чим, чим кодряночка. Непогане запилення, ну не завжди ідеальне, але, але я вважаю, непогане. Гронки такі можуть бути і до кілограма, і вище, а в середньому від пів кіло десь до кіло, кіло сто. Ось як бачите, вже ось гронка, тут гронка, на цьому пагоні і на тій стороні вже ми підрізали. Це чуть не забув вам показати, так що вже на тридцять перше липня ця гібридна форма до половини зрізана, і це будемо ось на ближайших вихідних її зрізати і реалізовувати. Так що Атос також це не новинка, але така перевірена гібридна форма, дуже смачна, хрустка, хто любить е, таку хрустку ягодку, таку як у кодряночки, тому дивіться, це гармонійного також смаку, з дуже хорошим раннім терміном достигання. Атос.